Всім привіт! Хто мене не знає, мене звати Іріш. І сьогодні у нас буде непланована розпаковочка моїх покупочок. І так, пишіться на мій канал обов'язково. І пишіть в коментарях обов'язково, що ви хочете далі бачити. А ми починаємо. І так, так як я з чоловіком на закупочки деяких товарів, ну, відносно більше косметики, трохи мийних засобів є. Якщо цікаво, це було в D M, і я вам скажу потім в кінці суму, яку ми заплатили. Ну, реально, я в шоці. <laughs> Трохи, не то, що щоб прямо дуже багато, але я в шоці. Так, по-перше, це ми взяли ось такий бреф. Досить цікава історія з цим брефом. Рекомендації у Тіктоці взагалі. І назад я їх купувала, і мені настільки він сподобався, що я купила цього разу ще раз. Думаю, що прям рекомендація. Кстати, забула вам показати, дивіться, якийсь другий продукт, який я взяла, теж, кстати, рекомендація Тіктоку. Так що це не хухри-мухри. Дивіться, ось така, ось я думаю, що я його протестую і в інстаграмі вам покажу, наскільки він хороший. Покупка це теж чоловіка, я не знаю, для чого він його купляє. Я трошечки здогадуюся, що тут написано, для чого воно, але я не знаю, чому саме йому воно потрібно. Чесно, не, не знаю. І ще ось такий вітамін С від Garnier купив. Вони взагалі одне щось дванадцять євро, а друге п'ятнадцять, чи що, щось таке. Ну, я б сказала би, що досить дорого. Потім якийсь ось такий шпулінг він взяв для волосся. Це, кстати, для чоловіка, це не для мене, щоб ви собі розуміли. Коли хтось говорить, що жінки все купують, нічого подобного. Ну, логічно. Думаю, коментувати не треба. Потім взяла крем, який роздратування шкіри після бриття. Дівчатка, прям топ. Якщо чесно, я вже другий раз купую і мені дуже подобається. Дуже. Так, наступна покупка, надіюся, хочу затестити. У мене стали ярко виражені чорні точки. Ви розумієте, вугрі прямо. І я хочу протестити ось таку маску. Я надіюся, що вона мені допоможе, бо вибирала, я не знаю, якою користуюся, бачила в рекомендаціях, що говорили, що Гарнір дуже погано діє на шкіру. Того я якусь вибрала іншу фірму. Надіюся, що роздратування не буде, що все буде ок. І потім взяла бриття гель. Кстати, фірми дешево, Балія, і я б сказала би, що за свою ціну взагалі космос. Логічно, що інтім гель новий спробую. Був перед цим рожевий, і він зараз є, але я не хочу туди лізти і вам показувати зараз, бо це дуже багато для часу займе. Крем Ойль.
Лосьончик. Висипі, того, що дуже чутлива в мене шкіра, мене шкіра.
Ніякої висипі, того, що дуже чутлива.
І, і насправді, насправді це дуже важко підібрати, підібрати до, ну, доглядову косметику.
І насправді важко потім підібрати, підібрати якусь.
І ще плюсом до цього всього, так як у нас Пасха, не за горами, я взяла свічку. Ось таку. Я вам підсніму, покажу, я вже, ну не те, щоб дуже багато, але вже купила декор. І сама дещо робила, і прикрасила трохи дім, але я не знімала це, на жаль, на відео, так як я була хвора, і просто говорити вам, сидіти, знаєте, з таким кирпічним лицем і розказувати вам щось, я не думаю, що це дуже гарна ідея. Тому я вам підсніму, покажу, які я взагалі, як я... І просто кількість масок. Зараз покажу вам ближче. Люблю маски, насправді, дивіться, ось такі. Вони взагалі по сорок центів, мені здається, одна штука, але мені подобається дуже така шкіра м'якенька, прямо настільки очищена, дихає прямо. І я всі так, як я не користувалася, так як дещо із лінійки їхньої спробувала, і мені дуже сподобалося. Думаю, що ось ці теж підійдуть. Просто подивіться, які. Є з кавунчиком, потім натом. Боже, не зграниці. Я забула, як воно називається. <laughs> Просто вилетіло з голови. Коротше, забудька, як завжди. Потім ось така фіолетовенька, собі ягоди. І в кінці іще ось така синенька. З, получається, тканин, з тканинкою. Ось таких буквально дві взяла, так як у мене досить обличчя на ось ці маски, то я спробую ось ці новенькі і що з вами поділюся, мабуть, в інстаграмі, в дописі відео. І на цьому у нас все, у нас пустий пакетик. У нас тут раз бачу, що мій чоловік, він, кстати, купував це все, він потеряв десь, чи він його забрав з собою. Але зато, ми, як я вам сказала, ми не розходимося. Все це разом було шістдесят п'ять євро сімнадцять центів, щоб ви розуміли. Тут реально, ну, я б сказала би, що це дуже мало миючого, щоб така ціна була. Але, як бачите, реальність. І як обіцяла, показую, який декор я купувала і зробила сама. Це, кстати, від... було сухе дерево, його пообрізала, і я зібрала ці вітки. І зробила з цієї сторони теж є трохи декору. Зараз, секунду, ще покажу, у мене є в кімнаті. І ось така краса у мене в кімнаті. Це, кстати, я сама вирізала теж. Зацініть. І на столі трохи є декору, і на вулиці, логічно. Насправді я жалію тільки за одне, що я з вами це не зробила, так як, ну, я вже говорила, що була хвора, але я думаю, що вам сподобається це відео і взагалі, ну, робіть вже ту червону кнопочку сірою. Я для кого стараюсь? Вдячна кожному. І так, до наступних зустрічей!